Слава Ісусу Христу! Я радий бути на цьому місці і говорити Слово Боже. Ви знаєте, я думав сьогодні бути в служінні, але не думав говорити Слово Боже. Ну, пастор запропонував, і я хочу поділитися деякими думками. Хочу поділитися деякими думками. І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 6 розділ з 26 вірша. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син Людський. Бо відзначив його Бог Отець». Ви знаєте, коли ми читаємо перед тим Слово Боже, то ми знаємо, що Ісус Христос зробив чудо, коли нагодував 5 тисяч людей, 5 тисяч цього народу. І Слово Боже каже, що ці люди ходили за ним. Він переплив на один берег Генісаретського озера, почули люди, пішли на той берег. І люди ходили за ним, де таки був Ісус. І ви знаєте, сьогодні є важливо те, чому ми сьогодні в цьому служінні. Сьогодні багато людей шукають Ісуса Христа. І вони шукають для того, щоб їм була вигода. Вони шукають, щоб Бог їх оздоровив, благословив, дав необхідне все в житті, щоб все було добре з дітьми. Люди шукають сьогодні, як і в ті часи, від Ісуса Христа, щоб мати вигоду. Але Ісус Христос каже, сьогодні є важливо, щоб ми шукали життя вічного. І Ісус Христос прийшов в цей світ не для того, щоб давати нам це все, а прийшов для того, щоб ми мали життя вічне. Він прийшов оздоровлювати хворих, Він прийшов нагодувати тих, які нужденні, але основний прихід нашого Господа, щоб ми сьогодні мали життя вічне. І ви знаєте, і сьогодні ми живемо в такий час, де люди не шукають Ісуса Христа. Сьогодні люди шукають, що ми будемо мати, коли ми ходимо в ту чи іншу церкву. Сьогодні ми живемо в особливий час. Ми живемо, як ми кажемо, в останній час. І сьогодні, коли ми дивимося на всі ті події, які стаються в світі, то <clears throat> Слово Боже нас застережує. І ми читаємо в Євангелії від Матвія, 24 розділ. Ми часто його читаємо і будемо читати особливо в ті останні дні. І там записані 33-м віршом такі слова. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима. І сьогодні так близько Ісус Христос, що Слово Боже каже, близько так, як під дверима. І коли ми відкриємо об'явлення Івана Богослова, післання до Лаодикійської церкви, то основний вірш в цьому післанні буде такий. Основний вірш буде такий, що я стою під дверима і стукаю. І хто відкриє мені двері, то я буду разом вечеряти з ним. І коли Ісус Христос мав вечерю з учнями останню, то Він сказав такі слова, що я дуже бажав мати цю Пасху разом з вами, і я її вже не буду мати більше хіба в Царстві Небесному. І сьогодні ми живемо в цей період, коли Ісус Христос стукає в двері наші. І коли хто відкриє двері, то Слово Боже каже, що Він буде мати вечерю з нами. Але Він сказав, що Він буде мати вечерю в небі. Він же не буде мати вечерю тут, на цій землі. І сьогодні ми дякуємо нашому Господеві, що ми живемо в такий час. І сьогодні є важливо те, щоб ми відкрили наше серце, коли Господь сьогодні стукає до нас.
І коли він говорить до Лаодикійської церкви, то він говорить такі слова. 18 розділом він каже: раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити. Коли я читав це слово, я думав, роздумував, а чому не написано це слово ні для одної церкви, а тільки написано для останньої Лаодикійської церкви, щоби намастити очі і щоби бачити. Сьогодні ми живемо в такий період, як ніколи. Сьогодні ми можемо все бачити. До нас люди, які жили, навіть ми застали таке, що ми застали час, коли, можливо, телевізор, який перший виходив, то ми ще пам'ятаємо, як він виглядав. Але сьогодні ми живемо вже в такий час, що кожний, хто сидить на цьому місці, може взяти свій телефон і може бачити все, що кругом нас робиться в світі. Але як важливо те, що коли ми бачимо все те, що робиться в світі, що ми можемо мати очі відкриті і знати, в який час ми живемо. Ми зараз будемо молитися. Я би хотів, щоб ми в цій молитві згадали обов'язково про наш край, з якого ми вийшли. Слово Боже каже, ми бачимо біблійне слово, коли говориться, почуєте про війни, про воєнні слухи. Війна – це є слово біблійне. Але сьогодні ворог навіть таке просте слово, можна сказати, яке такого значення немає, замінив на операцію. В Слові Божому нема, де проливається кров, де є братовбивственна війна, такого слова немає, як операція. Це є війна. І сьогодні ми живемо в цей час, коли ворог дуже біснується. І сьогодні, коли ворог говорить, що потрібно знищити наш край просто з лиця землі, знищити всю структуру, яка є, желізні дороги, воду, електрику, все знищити. І сьогодні можуть говорити з таких високих трибун, щоби як можна знищити повністю з лиця землі наш край. І сьогодні ми, як ніколи, особливо повинні мати очі відкриті і молитися за наш край. І молитися за те, що коли Господь стукає в двері нашого серця, то ми розуміли, яка повинна бути вечеря. Вечеря повинна бути не в нашому домі тут, а вечеря повинна бути в вічності. І сьогодні Господь дбає за те, щоб ми мали життя вічне. І сьогодні кожен, хто є на цьому місці, може переглянути свій стан, де ми стоїмо перед Богом. Слово Боже каже, щоб очі наші були відкриті, і коли ми це все побачимо, щоб наш зір підносився до неба. Що означає підносився зір до неба? Щоб наша віра, вона не була меншою, а щоб вона навпаки, наша віра, щоб вона виростала, щоб вона зміцнювалась, коли ми бачимо цей час, в який ми живемо. І зараз я всіх запрошую до молитви. Ми встанемо на наші ноги і подякуємо нашому Господу. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі, що ми сьогодні прийшли в цей вечірній час. Ти нам дарував цей тихий вечір, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є хліб життя. І Ти посилаєш цей хліб життя. Це є вічне життя. Це є Слово Твоє, яке сьогодні сходить з небес. І сьогодні, хто є уважний до Слова Твого, то він, Господь, відкриває своє серце для слухання. Ми дякуємо Тобі, Господь, в цей час, який ми живемо. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми маємо відкриті очі. І ми сьогодні, Господь, можемо прославити ім'я Твоє за те, що Ти прийшов, за те, що Ти, Господь, знайшов нас, і за те, що Ти, Господь, дарував нам сьогодні вічне життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти стукаєш до наших сердець. Ми дякуємо Тобі за цю вечерю, яку Ти обіцяєш, яка буде, Господь, вже в небі. Ми дякуємо Тобі. Слава Тобі, Господь! Алілуя Тобі і хвала! Поклоніння Тобі! Сьогодні в цей вечір, Господь, ми особливо просимо Тебе за наш край, в якому проходило наше дитинство, в якому ми прожили, можливо, довший час. Ми просимо Тебе, постав, Господь, охорону над цими людьми, які там проживають, Господь. Ти бачиш, що задумує ворог, Господь. Але, Господь, ми віримо, що останнє слово, воно буде завжди за Тобою, Господь.
Я дякую Тобі за це служіння. Благослови, Господь, надальше братів, які ще будуть говорити Слово Твоє. Будь, Господь, прославлений і возвеличений. Благослови служителів нашої церкви, благослови пастирів, благослови молодь, Господь, щоб ми, Господь, разом могли служити для Тебе і прославляти ім'я Твоє. Тобі, Господь, слава, Тобі хвала й подяка повіки. Амінь.